Тут кицьки в нас є. Барні, Барні, Барні. Ще одна кицюнька. Кс-кс-кс. Сіамська. Так. Ще одна кицюнька сіамська. Кс-кс-кс. Кисюнька. Привіт, спали розбудили. І четверта кицюнька в нас така дуже породиста, вона ще малесенька. Так, каже, нам чотири місяці. Так. Красунька, покажи селечко, покажи кота. Кс-кс-кс. Гарнюнька така, ой, я така гарненька, кажи. Так, а це у нас Найдочка прийшла. Так. Тут Мілі, Мілі, Мілі. Так. І Мері. Там Мері є. Ти тебе хочу зазняти.
Там сейчас до вышки нормально, просто если бы не ходили.
І ще Мері є, не хоче вона зніматися.